Привіт! Слава, вітаю тебе з днем народження! Також з днем народження тебе попросив привітати твій кум. Отже, лишайся дуже класним кумом, батьком і чоловіком. Прекрасним батьком і чоловіком лишайся. І бажаю, щоб у тебе все було дуже-дуже добре. Вітаю, вітаю тебе з днем народження! І також вітаю з Новим роком. І бажаю, щоб і весь рік, і всі наступні багато-багато років були у тебе дуже класними. Щоби все в твоєму житті завжди було налагоджено, щоб ти був заможним і щоб ти був щасливим чоловіком. Ну і, звичайно, я тобі бажаю сонячних днів в житті і багато-багато десятків років прожити ще життя. Ну і, звичайно, звичайно, мирного неба над головою, щоб війна минула тебе, щоб війна ніколи, ніколи більше не поверталася в нашу українську землю. Ну і невеличкий вірш для тебе. Зима, зима, біловолоса, чарівная зима. І в день святковий цей, в подвійне свято тобі бажаю щастя закрома. І ще тобі бажаю я любові і кохання, щоб серце оберігало твоє, і прекрасного батьківства, щастя і любові, дружби і всього-всього, що тільки можна побажати з найкращого у світі для тебе. Ну і, звичайно, не забувай, не забувай залишатися хорошим другом і класним кумом, тому що саме кум замовив для тебе це вітання. А ще, щоби все в житті завжди було злагоджено, добре, ну і завжди прибували статки. Зима мине, прибуде весна і літо, осінній день і знов зима. Бажаю, щоби з кожним роком прожитого життя у тебе прибувало лише хорошого досвіду і всього-всього, чого тільки можна побажати хорошого. З днем народження!